Всім привіт! Багато хто з вас чекав огляд на цей Grand Scenic. Тільки зараз в мене дійшли до нього руки, його прийшла черга, так сказати, попасти в YouTube. Це у нас Grand Scenic дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель. Дуже цікаві такі народні машинки, їх зараз дуже люблять, дуже багато їх купляють на ринку, от тільки з'являються, їх вимітають. Ми, мене багато хто з вас просив скинути відео першому, але ось це буде одне відео для вас всіх. Так, почнемо з того, що це чистий п'ятнадцятий рік, він буде на обліку п'ятнадцятим роком. Це вже для нього класно, це його останній модельний рік. Е, далі, звичайно, це К дев'ять К один і п'ять дизель, звичайно, це проста механічна шестиступка, а не робот. Це реально технічно повністю класне ціле авто. Е, воно не семимісне, а п'ятимісне, можливо, комусь це не підійде, але ось тут такий варіант. Величезний, зато у нас дуже багажник, ще там сидіння складаються. Ну, тобто, на рахунок цього класно. Комплектація Bose, диски самі класні. Ну, давайте зараз його обійдемо з вами по колу. Ну, і ось так він у нас виглядає. Чорний, реально дуже-дуже гарно дивиться, просто капець. Як дивіться, диски всі в новому стані такому. Ніде не царапані, ні. Ну, реально, диски дуже-дуже збережені, гарний стан дисків. Йдемо по колу. Також весь такий гарненький, ціленький. Подобається мені вона машинка ця зовнішня. Перше подобається тим, що вона чорна. Друге, те, що хроми так от співпадають з дисками, і рейлінги, і фари гарні, і ці ледіки, і комплектація у нас дуже тут гарна. Так, в авто у нас двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. В принципі, це немало можливо, але це оригінальний її пробіг. Дивіться, яка вона у нас по салончику. У нас є класні сидіння ці, плюс вони комбіновані з кожею. Е, до речі, безключовий доступ на усіх дверках. Задні сидіння, як бачите, їздять, їздять туди-сюди, вони складаються, піднімаються. Ззаді є шторки, стан салона класний. Бути нечесним продавцем можна зробити сто двадцять п'ять тисяч в цій машині, і ще й люди повірять. Ми так робити не будемо. Ось мій номер телефону, до речі. До речі, як ви зразу замітили, є задня камера. Так, тут мої прибамбасики лежать, не звертаємо увагу. Так, запаска у нас тут, значить, да? Внизу нема, значить тут, да, запасочка, все на місці. Ну, кажу ж, реально авто таке збережене доволі.
Що можна сказати по комплектації? Як ви вже зрозуміли, комплектація, звичайно, у нас Bose. Є клімат, є Bluetooth, чотири стеклопідйомника, сама акустика Bose. Що мене здивувало в цій комплектації, я такого, у мене було багато цих сценіків, було багато міганчиків, четвертих, третіх, будь-яких. Такого ні разу не бачив. Це, я не знаю, чи це утримання в полосі, я так це ще й не перевіряв, чи це він просто сигналізує, коли виїжджаєш з полоси, чи він утримує сам, це невідомо поки для мене, ще не провірив до кінця. Ну і плюс тут є дальнє автосвітло, тобто е, стоїть автоматичне сві-, дальнє, як тільки їдете десь темно, воно саме включає. Е, так, ще в ніч, на жаль, не їздив, ще не мав змоги його протестувати це все, але це тут є, і це дуже прикольно. Так, що, йдемо далі по колу. Е, ну, реально, гарний колір, гарні ці диски. Е, класна цим комплектація, що е, чотири безключових доступу. Взагалі він по комплектації реально прикольний. R-Line. Е, задня камера у нас класна якість, як на мене. Бо он у мене міганчик скоро вам виставлю, там якість задньої камери погана. До речі, от є ще такий міганчик тринадцятого року і он такий шістнадцятого року, можливо, когось зацікавить. Ну, не про це зараз. Да, тут класна система, ця R-Link. Е, ну, в принципі, реально авто цікаве. Кожані вставки, кожані карти, чорне. Е, що ще можна сказати про це авто? В ходу ви всі знаєте, вже ка дев'ять ка вже немає що вам об'ясняти, ви вже всі про нього наслухані, реально класні мотори. Е, по підвісці також ці авто недорогі, якщо ж тут щось не так, все робиться легко. Давайте їдемо, проїдемось з вами, такий міні-тест-драйв. Е, ну, в управлінні авто цікаве. Їде класно, м'ягенько. Е, на дорозі стоїть класно. Це ж типу такий лайнер, він же ж Grand Scenic такий, він більший. Е, ну і до речі, от хто кому не сподобається те, що він грант, бо є такі люди, що хочуть тільки е, такі коротші машинки, то в мене не, не так е, довго ще буде виставлений на продаж варіант короткий. Буде дванадцятого року, також босешний короткий варіант. Ну ось так їдемо. Їде знову ж таки приємно. Комплектація приємна. У нас є автоскладання зеркал. Нажали на кнопочку, зеркала закрилися. Нажали на кнопочку, зеркала відкрилися. У нас тут шестиступнева механічна коробка передач. До речі, ось нажимаємо. Воно тут загорілось, щось включилось. Я ще мову не перевів на іншу. Тут української немає, тільки російська. Так.
Дивіться. Давайте зараз переведемо, напевно, на мову, щоб нам було щось зрозуміше. Зрозуміліше. А, в мене тут же, да, перебачте. А, тут, ага, набрехав. Дивіться, пише індустріальна вулиця. Навіть підтримує українську мову. Я ще тут, тут значить, не перевелось просто. Угу. Ну, ось так. Ну, не, це, в принципі, не важливо. Не саме важливе. Давайте трошечки нажмемо газіка. Їде один і п'ять дизель. Ну, хто їздив, хто не їздив, їде класно, реально. Як для такої ще величезної машини, то він взагалі класно їде, класно себе, взагалі сценік себе на трасі, на дорозі. Я гнав таку машину з Європи, Нідерландів, саме дві тисячі плюс кілометрів. Хто там, до речі, казав, що це тут незручно, дуже швидко привикає. О, дивіться, кстати, хтось продає каратиша тут, а в мене он грант. Е, хтось каже, що незручно. Мені, наприклад, все одно, я швидко привик, і мені далі було зручно. Ну, ось так їдете, у вас класна комплектація, класна машинка. Е, ще тут класна реально у мене ціна, якщо рівняти ринок на бусешну комплектацію, ціна десять тисяч доларів. Там, ну, плюс ще буде якийсь торг. Це ре- реально така гідна ціна. І, і собі, і людям, що називається. Ось така машинка появляється у продажу. Реально вона гарна, вона цікава, вона така сучасна, з комплектацією, вигляд у неї взагалі космічний, як на мене. Типу, нічим не хуже, навіть вона виглядає за четвертий сценік. Дуже цікаво виглядає. Мені прям от на ній би було їздити, так сказати, не западло. Але, ну, я, так як я молодий хлопець, то мені хочеться якийсь чорний седанчик або, або щось типу такого. В такому стані у нас руль. Ну і все, все під пробіг. Кажу, так то взяти, кнопочки, дивіться, нічого ніде не затерті. Можна робити пробіг тут сто двадцять п'ять і так недобросовісно робити, але, ну, хто, може хтось дивиться мене, перекупи собі зробити, так я то так робити не буду. Це, в принципі, адекватний пробіг на один і п'ять дизель. Там, звичайно, знайде, знайдуться люди, що скажуть, що це великий пробіг, а де їх знайти з меншим. Це нереально. От у мене тут теж, знову таки, двісті п'ятдесят тисяч, там двісті сімдесят на Мігані, тут двісті сорок. Ось такими пробігами, до речі, вчорашнє відео я показував, от ми з такими купляємо. Тому тяжче знайти з меншими пробігами. Зараз ось включив камеру, під'їхав, партроніки, камера, два ключика, повністю безключовий доступ, ключик завжди в кармані. Вийшли. Так, зараз включу, щоб це закривалося. Виходимо. До речі, от ключ, ключ ложу в карман, відходжу від машини, і вона зараз сама закривається. Зеркала. А, зеркала я не поставив, щоб складувались, неважливо. Значить, зеркала у нас не складаються. Ну, ось ще раз, як вона виглядає.
Ех, не маю часу, на жаль, її ще пофоткати в Instagram виставити сьогодні. Можливо, завтра цим займуся. Цю, до речі, я ще в Instagram не закидував свій каталог. Е, Того, хто хоче, так зараз зроблю там пару фоток, просіть. Я вам скину в Viber окремо фотки. Ну і ось такий грандсценічок з'являється в продажі, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, чистий п'ятнадцятий рік, класна комплектація. Ось так. Ще на рахунок пробігів, хто хоче собі пробіг до ста тисяч, у мене такий Mitsubishi Outlander, то дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Ось така ще є машинка. Того, я думаю, по Grand Scenic я так спільну картину показав. Там по кузову є декілька царапинок на ньому, на бампері. Якщо цікаво, я вам також добавлю це фото. Ну, авто не нове, звичайно, авто не нове, але ж і ціна у мене не одинадцять на нього тисяч, не десять, точніше десять, не одинадцять, а десять. І навіть буде торг, ще там його менше десяти віддам. Того, кого цікавить, звертайтеся. Авто є в наявності. Всім гарного дня, до побачення.